Заповіт старої миші. Колись давно, не за нашої пам'яті, мабуть, ще й батьків і дідів наших не було на світі, жила стара велика миша. І було в неї троє діток. Вона була дуже бідна і мала лише головку сиру і коробку печива, яку забула одна поважна пані. Стара велика миша захворіла і відчула, що помирає. Вона покликала до себе своїх трьох дітей – сіру мишку, Пищика і пухнастого хвостика. «Діти, – ледве промовила мати, – я помираю і хочу розділити між вами своє багатство. Сіра мишко, тобі я заповідаю велику головку сиру, саме ту, що лежить у вітрині крамниці нашого хазяїна. Тобі, Пищику, коробку печива, котру забула одна поважна пані. Пухнастий хвостику, мені дуже шкода, але зовсім немає чого тобі залишити. У тебе є гострі кіхтики і міцні зубки, сподіваюся, що ти не пропадеш». Сказавши це, велика мишка зітхнула і повернулася до стіни, щоб не бачити, як плачуть діти. Коли вона померла, мишенята поховали її, але довго не горювали, а розбіглися по своїх нірках. Сіра мишка, забравши свою сім'ю, переселилася в вітрину крамниці, де лежав сир, який дістався їй у спадок. Уся родина почала будувати в ньому покої та сходи до них. Усім відомо, що миші дуже полюбляють сир, тому кожного дня зникав великий шматок сиру, і одночасно зникали поволі збудовані при ньому покої і сходи. Мишенята так захопилися своїм спадком, що навіть забули про кота, який жив поруч і чекав слушної нагоди, щоб їх з'їсти. Через тиждень від багатства сірої мишки нічого не залишилося. Сім'я добряче погладшала, а житло безслідно зникло. Кіт давно хотів уже поласувати сім'єю сірої мишки і тому запропонував їй свою гостинність.
Сіра мишка, коли ще була зовсім маленькою, не слухала старої миші і тому не знала, що дружити з котом дуже небезпечно. Тільки-но вони перебралися жити до кота, про них більше ніхто і нічого не чув. Пищик також думав лише про свій спадок. Він так захопився печивом, що й не помітив, як розтовстів, хотів вибратися з коробки, але так і не зміг. Кіт смачно поласував іще одним мишеням, а пухнастий хвостик був розумним і трудолюбивим. Не мав багатства, але в нього були гострі кіхтики і міцні зуби. Він познайомився з мишкою Шкряботушкою і разом з нею побудував собі затишну нірку. І жив з нею довго і дуже щасливо. А кіт не може їх знайти й до цього часу. Дітки, якщо ви знаєте, де живе пухнастий хвостик, будь ласка, не кажіть про це коту. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.